До вашої уваги кут Бетті. Дуже гарний, дуже якісний, і в нього є такі переваги перед іншими кутами. Він невеликих розмірів, всього-навсього два шістдесят на метр сімдесят п'ять. У цього куточка розкладка дельфін. І при тому, що в такій розкладці зазвичай невеличке спальне місце, у цього кута воно достатньо велике – сто сорок на два. Його можна використовувати навіть для коженденного сну. У дивана немає подушок, і тому, коли ми сідаємо, нам дуже зручна спинка, дуже зручний підголівничок, який регулюється. Його можна опустити повністю або підняти під себе. Ще у дивана гарна тканина, яку вона і візуально гарна, і дуже якісна по своєму складу. У дивана дуже зручні, е, бильчики. Зі-, зверніть увагу, вони не тверді, вони м'які, в них немає гострих кутів. Особливо, коли в домі маленькі діти, ди-, диван не травматичний. Також у дивана є величезна ніша для речей. А ще у цього дивана поворот кута можна міняти. Він універсальний. Якщо вам зручно, ви можете навіть вдома змінити положення куточка на ту сторону, яку вам зручно. І, як завжди, ми пропонуємо вам різні види тканин на цю модель. У нас дуже багато тканин, ціна залежить від обраної тканини, від її категорії. І орієнтуйтесь, зараз дуже якісна тканина на куточку, ви бачите ціну, і ціна дуже приємна. Ви знаєте, де нас знайти, і задавайте питання, ми з радістю вам відповімо.